І знов спільнота вінтажних детективів. Дивіться, дві брошки, але завдання тут складніше, тому що маю перед собою два оригінала. Але роки випуску цих прикрас відрізняються. Давайте дивитися. Та прикраса, яка трошки старіша і виготовлена в 50-х-60-х роках в Західній Німеччині, трошки менше за розміром і немає прозорих камінчиків на стеблях. Але її квіточки зроблені з люциту, який дуже гарно пропускає світло, і вона здається, на мій смак, більш живою. Друга прикраса трошки молодша, 70-ті роки минулого століття, також Західна Німеччина. Вона трошечки більше за розміром, на її стеблі є прозорі камінчики, і матеріал, з якого виготовлялися квітки, він теж змінився. Ідея залишилась теж самою, але виконання трошки інше. Крім того, я б хотіла, щоб ви подивилися на зворотню сторону цих прикрас. Вона теж трошечки відрізняється. Що нам це дає? Це дає розуміння, як виглядала зворотня сторона прикрас в 60-50-ті роки і як виглядала зворотня сторона у 70-ті. Тобто, дівчата, ставити питання, де підробка, а де оригінал, зараз не буду. Ми маємо два оригінали. Гарного, мирного вам дня!